Звичайно, хлопці такі смішні, кажете, гроші то не головне. Головне, слухай своє серце. А якщо я хочу грошей всім своїм серцем, то що?
Дивись, дорогенька, я тобі лайфхак покажу. Якщо ти хочеш грошей прям всім своїм серцем, просто капець як там, жити без них не можеш, дивись. Влаштовуєшся на роботу, так? За графіком, там, припустимо, не знаю, з 9 ранку там, до 5 вечора. От, йдеш додому, там їсиш. На 7 вечора йдеш знову на другу роботу. Тако, припустимо, там з 7, там, припустимо, ранку, хай там до 3 ночі, так? Ти там ще 8 годин працювала, прийшла додому, поспала, там 3-4 годинки і пішла знову на першу роботу. Маєш дві роботи. Грошей буде ой-ой-ой, там просто будеш, я не знаю, будеш сама багата на землі. От тобі лайфхак. Як ти хочеш дуже багато грошей. Користуйся, поки я тобі, скажімо так, дав хорошу ідею. В тебе вийде, я в тебе вірю. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал і побачимось.